Ясно, що будемо говорити про нічну атаку на Кримський міст. Українські ЗМІ повідомляли, зокрема, про те, що це була спецоперація СБУ та ВМС. У Службі безпеки, власне, безпосередньо кажуть, що всі деталі, безумовно, будуть після української перемоги. Поки що ми з цікавістю стежимо за тим, як розвиваються події і як палає на Росії. І тут принагідно треба згадати, що Медведєв рік тому, от саме в цей день, казав про так званий судний день, да? Про занапад, те, що якщо буде напад на Крим, то, власне, обов'язково буде судний день. Ну і як будуть розвиватися події? Який раз для Путіна став болючішим? Перший чи другий?
Тут дивіться, Медведєв дійсності погрожував за удари по Криму судний день та інші кари небесні, а потім потер цей твіт якраз після удару по Криму 9 серпня минулого року, коли вперше прилетіли громи, судячи з усього, це Новофедоровка, по-моєму, так? І ну, по Криму. І тому, звичайно, що це показало, що якраз показало, що нічого не буде за удари по Криму, після чого і більш активно почали Україну надавати допомогу. А стосовно спецоперації СБУ, ну, в дійсності, водні дрони, це ж не вперше воно з'являється. Вони вперше якраз теж з'явилися як суб'єкт атаки на російську базу Чорноморського флоту, це Скрепа-Скреп. А якраз теж приблизно серпня минулого року, тоді вони залетіли туди. І в дійсності для того, щоб підкреслити, що СБУ не має ніякого до цього відношення, вони злили відео якраз цих атакуючих дронів. Тобто ця низка процесів, які відбуваються на тимчасово окупованій території, Кримський міст 1, Кримський міст 2 і так далі, це створює жах в дійсності в серцях і колаборантів, і в тому числі військових на території Російської Федерації. Ну, знаєте, це ж таке, <laughs> це ж створення вже міфології, як вибудовується міфологія Моссаду. В принципі, цього завдання і досягається такими точковими ліквідаціями різних колаборантів та, наприклад, військовослужбовців на території Російської Федерації. Знищили 100, а 1000 потім сплять в страху, в режимі параної, побоюючись просто виходити на вулицю, так? І в дійсності така тактика, коли ми як Моссад СБУ не підтверджує та не спростовує, ну вона спрацьовує, тому що так народжується страх окупантів, так народжується страх у росіян. Ну, це дуже гарна ресурсна база для того, щоб вони назавжди запам'ятали, що з українцями зв'язуватись не треба.
Ну, пан Тарасе, а чи є той страх? Бо дивіться, попри те, що відбувається в Криму, якась бавовна, значить, про ці дрони розмова, а вони їдуть, це щоб що? Востаннє побачити Чорне море українське, так? Тому що, ну, прекрасно розуміють, що Служба безпеки України має довгі руки, і відкрито пан Малюк говорив про те, що Керченський міст – це забудова незаконна, це раз, а два – це абсолютно легітимна військова ціль, тому що він використовується як перевезення військової техніки і там різного військового резерву.
Ну, вони ж поки що вірять власній пропаганді, а не вірять словам пана Малюка, але я думаю, що це скоро зміниться.
Даремно.
Чим частіше це буде відбуватися, тим менше вони будуть вірити власній пропаганді. Тому що коли воно послідовно, коли вони це будуть відчувати, то звичайно, що в даному разі не буде ніяких ілюзій. Вас офіційно попередили. Ми ж люди цивілізовані. Вас попередили, не суйтеся. Прибили один раз, прибили вдруге. І знаєте, вже через пару разів тоді починається створюватись і оцей глибинний страх, який буде сидіти на підкорці підсвідомості, і вони будуть розуміти, що не треба суватися, тому що вас попереджу. Більш того, вони вже будуть бачити довгі руки не тільки на території Криму чи на території України, а й в Росії, що дуже добре.
Їм там пропонують альтернативний маршрут, але ну я би їм радила також подумати добре, чи варто їхати тудою, тому що там через Мелітополь, зокрема, загалом ми розуміємо, наскільки там такий гарячий.
Нехай їде.
Нехай їдуть.
Нехай їде. Нехай їде. Чим більше, тим краще, тим більше знищених ворогів.
Окрім того, що це, безумовно, іміджева історія, іміджевий удар для Путіна, що сказати тоді про військових Російської Федерації, найвищих їх чинів, Шойгу, Герасимова, тому що камені всі полетять зараз в їхню сторону. Бо це би вони мали організувати безпеку Керченського мосту, в який Путін ввалив шалені гроші і так тішиться ним страшенно.
Ну, звичайно, що це буде хитати їх все рівно всередині, але, знаєте, проблема і щастя українського в дійсності українців тут більше в тому, що Путін не готовий показувати, розставатися з людьми під тиском. І оскільки він не хоче забирати Шойгу та Герасимова, він створює систему невдоволення в російській армії. Рано чи пізно цей котел вибухне, тому що Вони будуть все рівно незадоволені, Путін не готовий буде піти на поступки. І таким чином це буде створювати передумови для повторення рейду Пригожина 2, тільки вже в більш масштабному вигляді. Не виключено, що це будуть військові, які мають досвід, які мають лояльних людей, і це дуже добре. Ми повинні вболівати за всі команди, підливати бензинчик у це багаття, тому що гарна громадянська війна в Російській Федерації нам вигідна.
Ну, слухайте, а що робити з тими колаборантами нам потім, зокрема у Криму, от повертаючись до теми Кримського мосту, Віктор Ягун, зараз мали розмову трохи вище, каже про те, що, ну, може і трохи зарано зараз штурмить той Керченський міст, бо треба би дати, аби вони виїхали геть з території Кримського півострова. Всі не виїдуть, і, очевидно, величезна кількість колаборантів, зокрема, вона залишиться. Які виклики стоятимуть перед нашими спецслужбами, коли ми почнемо деокуповувати український Крим?
Ну, дивіться, там повинні бути все ж таки різні категорії критеріїв визначення колаборантів. Тобто, наприклад, сам факт отримання російського паспорту, на мій погляд, не повинен розглядатися в якості співпраці з російським урядом. Чому? Тому що це спосіб виживання в окупації, тому що можуть бути різні історії, ми не можемо тут огульно до всіх так ставитись. Точно вважатися колаборантами тих, хто брав участь в силових структурах, в репресіях, в судових вироках, хто організовував вибори в тому числі, це буде вважатися колаборація. А всі інші там треба буде різні варіанти розглядати, тому що це точно буде так. Більш того, я вам скажу, я взагалі не виключаю, що багато росіян, які понаїхали туди, взагалі не поїдуть з Криму. Вони будуть різними способами намагатися залишатися в Криму. В тому числі використовуючи шпарини в українському законодавстві, ну не шпарини, а легальні способи. Ну, наприклад, фіктивні браки.
Чого? Бо там душевно?
А хто хоче повертатися в ті Мухосранські, тим більше в Росії може початися реальна смута. Я не виключаю, що з такою проблемою зіткнемося. Всіх одразу ж ти не знайдеш, ми все ж таки не тоталітарна держава, у нас все ж таки демократичний устрій. Вони будуть намагатися.
Але навряд чи вже, пане Тарасе, вибачте, і лояльна до росіян. Тому що коли кримці повернуться, які були видворені фактично з півострова і будуть жити поруч з ними, то я чогось сумніваюся, що, ну, якось ми будемо якусь емпатію проявляти відверто.
А я думаю, що вони почнуть називати себе українцями. І от ми цього не повинні виключати багатьох речей, що будуть вчити українську мову, будуть себе називати українцями. Це ми повинні бути готові до цього, до різних варіантів. Не всі вони втечуть з Криму, ще раз підкреслюю. Звичайно, коли вони будуть відверто вороже ставитись до української держави, звичайно, що їх буде легко виявити.
А багато хто скаже, що я взагалі підтримував Україну, я от вивчив українську мову, я взагалі був з дитинства за Бандеру. Я не виключаю такого варіанту, як і по Росії в тому числі. Тому, звичайно, що ми повинні бути готові до всіх варіантів. Ми повинні розуміти, що ну, там взагалі повинна бути стратегія деокупації, звичайно, Кримського півострову. Я думаю, що ці регіони, які перебували довгий час під окупацією, там на років 10 не повинно бути ніяких виборів, там повинна проводитись українізація, там військова адміністрація.
А з правом голосування?
Ну, як право голосування? Ні, без права голосування. Без права голосування, поки люди не звикнуть жити в демократичному суспільстві, вміти користуватися правами, я думаю, що, на жаль, це буде неможливо. Ну, з різними способами. Звичайно, це не дуже конституційно, тому що кожен громадянин України має право на голос. Але там просто буде, ну, військова адміністрація, припустимо, 10 років. Точно повинна бути ліквідація так званої кримської автономії, тому що це Крим, це, звичайно, область України. Ми повинні чітко і ясно це розуміти. Ця так звана автономія була нав'язана Україні Росією. Я пам'ятаю, що в 96-му році, коли ухвалювалася Конституція, Кучма ж хотів прибити цю автономію і повернути нормальну область, для того, щоб не було там парламентів, не цей туфти та іншу, яку вигадали росіяни для того, щоб качати Україну.
Да.
І не дали. Тоді ж активно за російську мову і за збереження автономії якраз виступали комуністи, які не хотіли голосувати за Конституцію. І тому слід повернути в правове поле, тому що Україна є унітарною державою. І чітко і ясно дати зрозуміти, що точок входу в нашу державу більше не буде. Бо коли, знаєте, на території країни існує якесь утворення, де є парламент, начебто уряд, це точка входу для всіх сепаратистських сил, які будуть намагатися розхитати саме через Крим. Ну і пам'ятаєте, в Криму все те і почалося. І потім, пам'ятаєте, коли йшлося про так звану ЛНР і ДНР, теж говорили, а чому ви не зробили як в Криму? Давайте там парламент.
Статус автономії, да.
Так, тобто тут чітко повинна бути політика, державна політика, повернути все в правове поле і виконувати українські закони, і багато чого іншого. Але знов-таки ми повинні бути готові до різних варіантів. Я ж говорю, я не виключаю, що багато росіян не поїде з Криму. Вони будуть там різний спосіб намагатися залишатися. Ось і будуть шукати, тобто цілий бізнес може виникнути. Ну, дивіться, український паспорт, там посвідка на проживання все ж таки більше мати перспектив, ніж ти будеш повертатися в той Мухосранськ, тому що після поразки в війні в Україні в Росії точно буде смута, точно буде третя чеченська війна, точно почнуться різні рухи, хаос. Більш того, я взагалі не виключаю, що в Україну попруться натовпи біженців з Росії. Вони підуть і в Білорусь.
Я так часто чую цю фразу, пане Тарасе, про те, що нам треба продумувати, може, вже якусь схему, якісь механізми, а що ми будемо робити з цим відтоком біженців з Російської Федерації. І, знаєте, мені здається, що сьогодні українське суспільство дуже категоричне при відповіді на це запитання. Та? Вони кажуть, що ні, нам тут не треба, щоб вони асимілювалися серед нас. І, в принципі, ми не готові їм пробачити ні. Але яким має бути державний підхід до цієї теми?
Ні, ну позиція зрозуміла. Позиція зрозуміла. Ми повинні розуміти, що ми не тоталітарна держава. Ми не зможемо всіх одразу ж вихопити. Ми ж не будемо там чистки проводити, як в Китаї на уйгурів, там, да? Камери ставити, слідкувати, цифровий концтабір буде і так далі. Це так швидко ми не зможемо зробити. Ми чітко і ясно повинні розуміти це. І тим більше, що ну, багато є ну, кримчан, наприклад, які мали українські паспорти. І це теж вони ж не вони як були, так і залишаються громадянами України. Звичайно, що чітка повинна бути законодавство щодо заперечення російської агресії, українізація і ніяких але. Знаєте, у нас часто думають, а давайте там будуть таке, знаєте, обережна якась українізація, може не треба там радикальна.
Лагідна, лагідна Україна.
Да, досить, досить. От лагідна українізація була от до 2014 року, вона до цього призвело. Українська мова – це не японська мова, це не інша мова для того, щоб російськомовний швидко не зміг її вивчити. Коли потрібно, всі швидко вивчають. Так? І от, до речі, приклад є у нас оцей колишній депутат Держдуми Пономарьов. Ну от вивчив українську мову, навіть без акценту розмовляє. Людина, яка не мала жодного відношення до України, взагалі з Москви, і чомусь навчився української мови. Тому це все розмови для таких, знаєте, знову давайте не будемо усугублять. Ні, все будемо усугублять, все
Паляниця без акценту має прозвучати тільки тоді.
і паляниця, да, і все, що з цим пов'язано. Але я ж говорю, ми ще здивуємося, скільки там, знаєте, це як після падіння німецького режиму раптом в Німеччині не могли знайти прихильників, а хто підтримував Гітлера. Ми ще здивуємося, що ми ще не знайдемо в Криму тих, хто підтримував анексію Криму. Виявиться, що вони були всі прихильниками України і завжди були патріотами з гарною вимогою.
Ну, треба з ними все одно бути обережними, довіряти росіянам – це себе не поважати.
Ні, ніхто, ні, дивіться, тут питання в роботі інституції.
Прекрасно розумію.
В роботі інституції.
Да.
Тому що те, що відбувалося в Криму, я пам'ятаю, що там відбувалося. Це і українофобські газети, це і Чорноморський флот, це і постійні поїздки депутатів Держдуми, які там розповідали, що ви не такі.
Да, безкінечно їздили.
Тобто, якщо цього не буде, то звичайно, що воно по-іншому все буде відбудовуватися через деякий час. Ці люди будуть готові до демократії, будуть готові до самоврядування, до відповідальності, до дискусії, в тому числі.
До дискусії. Пане Тарасе, я тільки в цьому контексті, знаєте, мені вже підказують редактори, що немає часу, а в нас надприємна розмова і фактично немає жодних сумнівів в тому, що Крим буде знову українським, що він і зараз український, але буде деокупований нарешті і повернеться в лоно материкової частини України. І, ну, в принципі, ніхто не каже, якщо, всі кажуть, коли. І тут принципово <laughs> зрозуміло ці відтінки. Дякую вам дуже, що ви доєдналися, пане Тарасе. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.